Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні хочу поговорити з вами про таку рису характеру, як толерантність, і чому її важливо виховувати і в собі, і в дітях. І тому тема нашого заняття «Толерантність починається з сім'ї». Толерантність – це повага, прийняття і правильне розуміння багатого різноманіття культур нашого світу, форм самовираження і способів прояву людської індивідуальності. На розвиток особистості, її духовності і душевності негативно впливають прояви недоброзичливості, недружелюбності, озлобленості, агресивності, настрої взаємної нетерпимості, культурного егоїзму. На противагу зазначеним негативним проявам потрібно виховувати і в дітях, і в дорослих толерантність, як здатність без агресії сприймати думки, поведінку, спосіб життя іншої людини, що відрізняється від власних. Батькам потрібно з уважністю ставитися до виховання дитячої толерантності як інтегративної якості і знати шляхи її формування. Толерантність до інших людей як цінності, що виражається у визнанні, розумінні та прийнятті представників інших культур, це терпимість до чужих думок, вірувань і поведінки. Толерантність особистості є суттєвим фактором соціалізації дитини і значною мірою визначає успішність її подальшого життєвого шляху. Толерантність батьків, у свою чергу, передбачає повагу до самобутнього внутрішнього світу дитини, віру в перемогу добрих починань у міжособистісних відносинах, відмову від методів грубого примусу будь-яких форм авторитаризму. Толерантність – не окрема якість, а сумарна характеристика взаємопов'язаних властивостей особистості. Аби виховати толерантну особистість, винятково важливим є підтримувати толерантні стосунки між членами родини, адже діти – дзеркало відносин і характерів батьків та найближчого їхнього оточення. Толерантним буде ставлення до дитини, якщо батьки не ображають її, вислуховують думку дитини і рахуються з нею, вміють прощати образи і самі просять вибачення. Найскладніший момент, але в той же час є найважливішим, оскільки у дітей загострене почуття справедливості. Це уміння без сварок і конфліктів домовлятися з дитиною, утверджувати гідність дитини, тобто не ігнорувати її, не проявляти неповагу до її захоплень тощо, не змушувати дитину за допомогою сили робити те, чого їй не хочеться. Винятково важливим природним чинником у вихованні толерантності є батьківська любов, як джерело і гарантія благополуччя дитини.
Батьки мають поводитися так, аби дитина була впевнена в тому, що її люблять, що про неї піклуються. Постійний психологічний контакт з дитиною необхідний у вихованні в будь-якому віці. Основою для збереження контакту виступає щира зацікавленість у всьому, що відбувається в житті дитини. Це занепокоєння її проблемами, розпитування про те, як пройшов її день та інше. Формула істинної батьківської любові – це прийняття, її сутнісне наповнення і любов. Тобто таке правило: люблю тому, що ти є, люблю такого, яким ти є, тобто сприйняття повністю дитиною такою, яка вона є. І ось пропоную вам такі поради щодо формування толерантності у дітей. Будьте чесні і відкриті, з повагою ставтеся до інших, виявляйте співпереживання і співчуття, демонструйте це дітям, ніколи не давайте негативних характеристик навіть собі, не кажучи це про інших. Дотримуйтесь і заохочуйте впевненість дитини в собі, у її вчинках. Людина з розвиненим почуттям власної гідності, з адекватною високою самооцінкою не потребує самоствердження за рахунок інших. Пам'ятайте про це. Розповідайте своїй дитині про традиції інших народів, свята, які характерні для інших країн, важливі міжнародні дати. Шануйте традиції свого народу і не втрачайте можливості ознайомити дитину з іншими культурними цінностями, звичаями. Намагайтеся знайомити з цим свою дитинку. Намагайтеся забезпечити вашій дитині досвід спілкування з різними групами людей, і ровесниками, і старшими людьми та іншими. Говоріть про відмінності між людьми з повагою. Відзначайте позитивні моменти того факту, що всі ми різні люди. А дітям молодшого шкільного віку потрібно пояснити, що на землі існують інші раси і національності, з іншим кольором шкіри, волосся, розрізом очей, звичаями й особливостями побуту, мислення тощо. Завжди давайте відповіді на запитання дітей, навіть якщо це не буде найкращий варіант відповіді. Розмови на кшталт незручні теми важливі для виховання дитини. Відповіді на кшталт «ти ще маленький» абсолютно недоречні. І завданням батьків є дати відповідь у формі, яка буде доступна для її віку. Але це питання обов'язково повинно бути розглянуте і обговорене разом з дитиною. Проте, якщо ви не готові відповісти одразу, попросіть час на роздуми і поверніться до розмови якомога швидше. Запитайте, пам'ятаєш, ти мене запитував або запитувала про те-то, те-то. І обов'язково давайте дитинки на це відповідь. І головне, пам'ятайте, особистісні риси толерантної людини – це не вроджені, а набуті соціальні якості, що формуються з раннього дитинства у процесі взаємодії з сімейним, тобто родинним оточенням.
Тож давайте будемо вчитися виховувати в собі і формувати таку рису характеру, як толерантність. Будьмо толерантними та на все вам добре!